Знаєте, людина така унікальна формація, що якщо не обмежувати себе упередженнями про швидкість, якісь проблеми, супротиви, то еволюція може ставатись миттєво, насправді. От матеріалізація пробудженої свідомості, вона, ну, має якийсь термін, так. Ну, знаєте, як буду казати, як є. От, ну, 9 місяців ми виношуємо нову дитину, і, до речі, наше тіло з вами, як з моменту зміни мислення, воно теж зміниться за 9 місяців. От коли у нас відбувається пробудження свідомості, розширення свідомості, якась трансформація нашої суті, нашої особистості, то наше тіло буде 9 місяців змінюватись, і змінюватиметься наша кров, змінюватиметься наша структура генома, змінюватиметься навіть наша особистість. Так, і це кожного разу так стається. Якщо у вас є регулярна практика трансформаційних різних процесів, то ваше тіло з кожного такого моменту починає новий відлік, воно знову буде 9 місяців змінюватись. Так.